Представлені на виставці тут роботи – це прийняття порожнечі і великомасштабні ігри. Прийняття порожнечі, ідея цього перформансу з'явилася у двадцять другому році. І це стосується теми, яка для нас усіх на сьогоднішній день дуже близька. Це тема втрати і це тема смерті. Це про порожнечу, з якою стикаємося на сьогоднішній день ми всі, в більшій чи меншій мірі. Інколи це дуже близько до нас і тісно, інколи це за крок чи два. Але ми не можемо бути байдужими до цього. І в цьому перформансі тут для мене дуже важливим був жест обіймів, бо обійми на сьогоднішній день – це щось надзвичайно тепле, щось дуже бажане, і водночас ці обійми так часто розділені дистанцією, фізичною, інколи вже певною історією. І це наше прагнення і пам'ять, і спогад, який ми все одно плекаємо. Це теж автобіографічна робота в певному сенсі, бо це близька, це, зрештою, мій особистий досвід там теж є, і оцей шлях, який ми проходимо від моменту втрати і згодом оцей момент прийняття цієї втрати, він в кожного свій, в кожного індивідуальний, але це те, що є не лише особистим моїм, а, на жаль, в ситуації, в якій на сьогоднішній день знаходиться наша країна, це стало набагато ближчим до кожного, набагато сильнішим. І я думаю, це той момент, коли якийсь приватний жест, він перетворюється в колективний. Якийсь індивідуальний біль, він, він теж є нашим спільним, загальним. І це більше робота про це.
Перформанс «Великомасштабні ігри», він з'явився в рамках фестивалю перформансу, котрий відбувся в Польщі. Це під назвою «Історії. Світ є значно складнішим, ніж наші правди про нього». Ця історія почалась, звичайно, з певної ідеї, але коли мішок з піском, котрий мені був потрібен як матеріал, побачили, на ньому був напис «Це для дитячих майданчиків, для дитячих ігор». І це все якось зійшлося ще більше в одну цілісну історію, бо це відчуття от зміни масштабу, в якому ми сьогодні перебуваємо. Якби з цією ідеєю я їхала на цей фестиваль, з цією ідеєю і повставав перформанс, а власне інколи якийсь випадковий напис, він може стати важливою крапкою для створення певної ідеї. І це був якраз той випадок. І, звичайно, для мене, в мене тоді прокинувся десь теж певний, певне таке прагнення експерименту, бо це був дві тисячі двадцять третій рік, це була публіка з різних куточків світу, це були і митці, і гості, які просто бажали прийти подивитися, а що ж відбувається в рамках цієї події. І люди, звичайно, дуже обурювалися, коли, коли на них почали, почали летіти піщинки, коли на них трохи почав падати десь згори цей пісок. Але було важливо, для мене було важливо, щоб бодай би на трохи е, якимось коротким жестом нагадати, що на нас е, летить згори далеко не пісок і далеко не щось малесеньке і мікроскопічне. Е, і це далеко не піщинки. Але було дуже цікаво спостерігати за реакцією е, тих е, учасників, тих глядачів, публіки. Звичайно, вони були дуже незадоволені, дуже обурені. Але відбувся оцей момент зіткнення, момент контакту, і ця робота, на мій погляд, вона була вдалою і виправдала свою мету, оскільки цей діалог, він зав'язався, цей міст був встановлений, і е, запрошую вас прийти і оглянути цю документацію теж.